Привіт! Сьогодні у нас "Вартові галактики 3". Для мене особисто фільм непоганий. Спочатку я був налаштований скептично, тому що це "Вартові галактики". Але коли подивився, мене наповнювали лише позитивні емоції. Загалом приємного перегляду. І, звичайно ж, підтримуйте своєю активністю. Для нас це дуже і дуже важливо. Вельми вам дякуємо. Починаємо. Коли Небула поклала Квіла на ліжко і вкрила його, права рука була розкрита, але практично відразу ситуація змінюється, але Квіл не рухався. Я, коли ще в кінотеатрі дивився цей фільм, задавався питанням, чому у цього собаки видно графіку, і він виглядає несправжнім. Але в того ж ракети цього не видно. Якщо ви в третій частині зробили такий акцент на цього собаку, чому не зробити його досконалішим? До речі, цікавий факт: ми збиралися з дружиною подивитися святковий спецвипуск "Вартових галактики". І це було тоді, коли вони тільки вийшли, і ми ще хотіли зробити на них гріхи, але не дійшли руки. І тут в цьому фільмі я чую, що Квіла називають братом Мантіс.
Я, але ж це твій брат.
І я такий, типу, що? В результаті подивився після цього фільму той спецвипуск, і там пояснили, що вона його рідна сестра по батькові. Я такий, ага, зрозумів. І ось вам пояснення, чому важливо дивитися короткометражки та серіали Марвел. Просто для того, щоб бути в курсі всього, якщо стежити за хронологією Марвел.
Його ковбасить, відколи Гамори не стало.
Вона не мертва, просто зовсім не пам'ятає кілька останніх років.
Чисто розповідь для глядачів, тому що всі і так це знають. Ну, звичайно ж, крім цього. Пам'ятаєте, в нашому ролику на Джон Уіка 4 червоний колір усередині метро для більшої епічності? Ось та сама ситуація. Добавили червоний колір для епічності, тому що до цього і після цього його там не було і не буде. Ну невже він не чув цей свист? Ну я не повірю.
Хто кинув це у мене? Мов діти.
І тут я подумав, нарешті вони зламали шаблон всіх фільмів, і актор, за яким закріплена певна роль, типу грати ворога, дурня, героя, лиходія тощо, зруйнована. Але ні, цей актор як грав скрізь недотепу, так і тут все ж таки його гратиме. Я, до речі, давненько це писав більш детально в нашому телеграм-каналі. Якщо цікаво і є час, прочитайте, я кину посилання в опис. Мене ще за цей пост трохи похейтили. Проте, я зараз говорю загалом за тенденцію у фільмах, а не за конкретно комікси Марвел. Квіл кладе свою зброю на бочку, кадр змінюється, потім повертається, і зброї більше немає. Коли вона його проткнула, звертаємо увагу, де зараз знаходиться ця зброя. Вона ось тут, в цьому місці, але кадр змінюється, і вона вже в іншому місці тіла. Ось подивіться на цих два стоп-кадра, і зрозумієте все. У цього оргокорпу сильно розвинені технології, і невже вони цього, і цього, і ось цього Не помітили. Come on, там не те, що радари мають бути, а ще й охорони купа літає біля нього. Ворота вже відчинилися, а вони далі стоять, щоб глядач міг детальніше розглянути цих героїв у різнокольорових костюмах. Чому одразу не стрибати? Часу обмаль. Та й взагалі чому їх вже ніхто не бачить, адже вони вже прям біля оргокорпу. І нам показували кадр, де скрізь біля цього оргокорпу літали охоронці. Де вони? Вони приземлилися, і зверніть увагу на волосся і на люк, де все знаходиться. Кадр змінюється, і з волоссям вже все зрозуміло, воно зовсім зникло, а люк був у цій стороні від Квіла, а зараз ось тут, ліворуч. Ну, зліва для глядачів, від Квіла справа. Ну, коротше, неважливо. Але ніхто не рухався.
Пітере, ти в курсі, що це відкрита лінія?
Я ж увімкнув приватний канал.
А якою кнопкою?
Синьою, бо костюм синій.
Оранжеву треба було. Чорна – це оранжевий, жовта – це зелений, зелена – це червоний, а червона – це жовтий.
Ось просто нелогічний діалог і момент. Виключно для того, щоб вставити жарт для глядачів. У цьому кадрі ми бачимо, що люк позаду Квіла, але ось вам кадр, де люк вже ліворуч від Квіла. Потім знову ззаду, потім знову ліворуч. Дракс зараз залазить через цей отвір і не може пролізти. І в мене виникає питання, яким чином він через ці рухи не зірвав ту штуку, яка блокує щит. Адже він мав її зачепити та зрушити з місця. Коли вони ставили це блокування щита, воно було з цього боку, але знімають його з іншого боку. І так, вони стоять саме з тим же ракурсом, тільки вже не назовні. Наш улюблений вчасник, він змінив картинку відео в останню секунду. Подобаються мені персонажі, коли вже бачать, що відбувається, але вдають, що це не бачили. Якось тут. Двері вже відчинилися, вони повинні були бачити, що наші головні герої метушаться, щось роблять, але забили на це. І знову вчасник. В останню секунду вони завершили робити підозрілі справи, і охорона, як я вже сказав, нічого не запідозрила. Ось цей зараз дивиться в бік, де левітують в космосі комбінезони цих головних героїв, але звичайно ж він нічого не помітив і все пройшло успішно. Ось саме зараз, в цій будівлі, в цьому місці проходила особина, яка серйозно вплине на подальший сюжет. І саме Квіл, головний герой, з ним зіткнувся. Угу. Ну і сюди ж. Вони під камерами так спокійно ходять і їх досі ніхто не помітив? Серйозно? Коли вони вороги номер один, тут відбувається якась бійка, а цим NPC все рівно. В них завдання просто пройтися для виду. І в жодному разі нікого не кликати на допомогу. Як тільки Квіл закінчив розповідь своєї історії, ліфт приїхав до місця призначення. Люблю вас, обожнюю вас ось за такі моменти в фільмах.
Спочатку покликати, потім стріляти. Ну що? Подивіться уважно на цей момент, цей кадр. Ось вам це нормально? Особисто я виразно бачу, що тут стоїть манекен, а не Дракс. Я вам покажу ще кілька разів цей кадр, щоб ви переконались в цьому. А тут забули домоделювати кульку, яка літала ось тут. Подивіться, зараз вона є, але кадр змінюється і вже нічого немає. Але воно там є, воно там є, я потім помітив, що воно там є, і це я просто ось просто сказав, просто жах. Мінус ляп. Челендж, відповідь на який я вам відразу дам. Подивіться на цей кадр і скажіть, що тут не так?
Вищого еволюціонера.
У вас є 5 секунд, ставте відео на паузу і пишіть коментар. Нічого собі, я придумав інтерактив. Добре, все. Рука її щойно показувала на екран, кадр змінюється і вже нічого нікуди не показує. А момент один і той же, по голосу було чути. Ви це чули. Вони щойно розбили якусь панель на кораблі, і той далі летить, як ні в чому не бувало. Ви серйозно? Навіть помилки немає. Коли нам показують наближений кадр до Адама, ми бачимо ці тріщини та вм'ятини, але на віддаленому кадрі нічого не видно, а повинно бути видно, тому що тріщини не маленькі. Невеликий такий ляп. Цей вищий еволюціонер чудово знає, який розумний Ракета. Він його навіть перевершив по розвитку, але говорить таке.
Партія, до якої ти належиш, не призначена для нового світу. Пустимо його під ніж, операція вранці.
Що робити з рештою його партії?
Усіх у топку.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що ти написав сценарій до цього фільму, тому що саме за цього буде третя частина «Вартові галактики». Автори, ви показали цю панду крупним планом. Невже не можна було краще зробити цього персонажа? Чому ми зараз бачимо дешевий костюм панди на людині? І ось, приземлилися прямо на будинки. Для чого? Для кращого ефекту? Не можна було сісти десь у більш просторному місці? Чого тут вистачає? Біля цієї дівчини зараз стоїть маленька дівчинка, але кадр змінюється і біля неї вже панда, а не минуло навіть секунди. Ми зараз бачимо у неї нехилу рану, але як вона її зробила, я не розумію. Тому що зараз ми чітко бачимо, що вона просто лягає на землю, не падає. Зараз вони вже виїхали на дорогу, але кадр змінюється і машина ще частиною на тротуарі. Зробили за допомогою графіки машину, але не зробили за допомогою тієї ж графіки слід на газоні від її коліс. Молодці.
Цей чистий.
Поняття не маю, але маю, чому тут Грута не просканували і пропустили. Маю, тому що, ну, сценарій, потрібно ж там епічно показати, як Грут достає зброю. Звичайно, ось коли його вже, вважаю, вбили, у нього зібралися всі деталі для того, щоб зробити ключ і вибратися звідси. Теж можна вважати вчасник. Заєць зараз ще виходить, стоїть, але тут навіть секунди не проходить, він уже лежить нерухомо. А ось це дивно. Квіл, землянин, не зміг поїхати машиною з першого разу, а це тільки сів за мотоцикл і одразу ж поїхав. І це не мопед без передач, а мотоцикл з передачами. Я коли перший раз сів на мотоцикл, я ці передачі, це було просто що. Мені на машині легше було навчитися їздити.
Обожнюю, теж обожнюю такі моменти. Саме тоді, коли він майже підлетів, і саме її корабель вибухнув. А корабель вартових це обійшло, він не вибухнув, хоч і почалося все з того місця. І, до речі, реально почалося з того місця. Там, де були вони. Вибухи почалися там. Ось вам ще гріх з пустого місця, коли я озвучую сценарій. Він дістає і кидає гранату, а всі далі стоять. А дехто взагалі дивиться в інший бік. Звичайно ж, вони встигнуть стрибнути на корабель, та ще й в самий низ його. Везіння прямо на вищому рівні. Хлопці були вже нижче корабля, але кадр змінюється, і вони тільки падають біля корабля. Ось це просто прикол. Гамора прилетіла на кораблі саме в те місце, де впав Квіл з Грутом. Вона з ним не зв'язувалася, вона не знала, де він знаходиться. Ну і звичайно ж корабель зупиниться прямо біля них, а хлопці ще й лежать не там, де щойно лежали. Вони зараз набагато далі, ніж були секунду тому, та ще й перед корабля змінив свій вигляд. Фанати та люди, які добре знають Марвел, зараз гріх від мене, що напевно вимагатиме обговорення. Якщо що, дякую за пояснення у коментарях. Таноса стерли, Гамора жива, і швидше за все вона навіть не бачилася з Таносом, тому що його аля не було. Яким тоді боком Гамора називає сестрою Небулу?
Я не покину сестру з цим козлярою.
Та й взагалі, реально, яким боком Гамора повернулася, а Наташа ні, адже вони загинули однаково для каменю душі. Дуже і дуже все заплутано, і сподіваюся, хтось розплутає це для мене та інших людей, хто задається таким же питанням. Ось ці тільки що мали намір закінчити з нашими героями, але звичайно ж, коли їх заженуть у коло, вони не захочуть їх більше їсти і не будуть за ними гнатися, як було щойно, а просто стоятимуть і кричатимуть. Угу. У цих величезний отвір у кораблі і у ракети теж, а їм хоч би хни. І це все в космосі. Вони не задихаються і немає льоду.
Що запрограмував?
Самознищення.
Вибухнув лише після команди самознищення. Ні секунди раніше, ні секунди пізніше. Обожнюю мої ви лапочки. І потрібно не летіти далі і завершувати розпочате, а дивитися, як на тебе рухаються плити. Ти ж знаєш, на що він здатний, чому відразу не вистрілити? Очевидно, що ж буде це. Класний момент, динамічний, мені сподобалося, і тим не менш, вони стріляють тільки тоді, коли на них робиться акцент камерою. І звичайно ж, наші герої перемогли всіх без жодної подряпини.
Ворога рятуєш, але нащо ж загроза?
Всі заслуговують на другий шанс.
Зараз ми бачимо очевидне перевзуття персонажа. Розумію, що ті, хто читали комікси, вони вже це знали. Але глядачі, які не читали комікси, вони цього не знали. Але було очевидно протягом всього фільму. Звичайно ж, все буде вибухати з іншого боку корабля, а тут, де герої, нічого не вибухає. Ну і ось тільки тоді, коли всіх врятують, вибухне і це місце.
Мене звуть Ракета.
Ракета Єнот.
Знову старий трюк. Спочатку представитися, а потім стріляти. А той, звичайно ж, робити нічого не буде під час його представлення. Собака зараз впав праворуч цієї чорної штуки. Потім ця штука зовсім пропадає, після чого вже ліворуч. Я не розумію, чому Квіл більше не має маски, за допомогою якої він міг літати в космосі. Не довго, але міг. Всі якось розвиваються, вдосконалюються, а цей йде в зворотній бік. Зараз голова Квіла дивиться прямо, але в наступному кадрі відразу ж вона повернута в інший бік. І так, він після такого виживе. Звичайна людина, боже мій. Я чув, що говорили, що якийсь персонаж помре в цій частині. І я ось, ну так, в цьому моменті вижити, ну аж ніяк. Але він вижив. Карло, він вижив. Я знаю, що у Марвел є антифізика, наприклад, вибухи зі звуком в космосі. Але як вони зараз ось тут стоять прямо у відкритому космосі? Там немає жодного захисного поля тощо. Вони просто стоять у космосі, і їм нормально. Ось була подібна ситуація, і їм стає погано. Адам може летіти швидко навіть у космосі, як ми бачимо навіть після цього моменту. Але зараз, коли потрібно діяти швидко, він робить це повільно. Теж для файного епічного кадру. На цьому все. Пишіть свою думку про фільм та про ролик. І також, повторюсь, підтримайте активністю, це дуже важливо. Дякуємо за це і за перегляд нашого ролика. До зустрічі на нашому дивані.